Трансляція розпочалась.
Всім доброго дня. Сьогодні у нас е, ми проводимо комісію нашу з питань транспорту та зв'язку. У нас є певні профільні питання і є питання, які пов'язані з наступною сесією, яка відбудеться в середу. Е, тому, якщо немає запитань, я пропоную переходити до порядку денного нашої комісії. У нас є рішення виконкому, які нам треба розглянути. Перше. Про внесення змін до рішення виконкому міської ради від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого п'ять двадцять сім дроб п'ять про надання дозволу К П «Дніпропетровський електротранспорт» на звуження і перекриття проїзної, бульварної та тротуарної частин. Ем, Так, хто тут доповідач є?
Є, Морозов.
Морозов. Де це ми будемо перекривати?
Добрий день. Це за ЦУМом е, від Короленка до Липинського. Е, Просто в попередньому рішенні планувалося завершити ремонтні роботи тридцятого жовтня, але просять продовжити до п'ятнадцятого одинадцятого. Це вносить зміни в те попереднє рішення. Трамвайну колію ремонтують.
Угу. Зрозуміло. Колеги, тоді, <clears throat> якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за, за рішення виконкому?
За.
За.
За. Всі за, рішення прийнято.
М, Дякую.
Переходимо далі. Про узгодження висновків комунальних підприємств. Ой, що происходит? Кто звонит? Что у меня? Клименко меня набрал и сбил. Сейчас.
Сьогодні якісь
Я ж говорю, він, він в групу дзвонить, тарабанить в групу. Написали йому, щоб він не це, щоб він в Zoom просто зайшов.
Ой, блин. Так. Ну, все, все збив мені. Тут у мене все було настроєно, де читати, все позбивав. Ось і Клименко. Так. Е, про, о, б- так, про узгодження висновку Департаменту транспортної та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутних, кап- статутного капіталу комунальному підприємству Дніпропетровський електротранспорт Дніпровської міської ради три мільйони шістсот тисяч. Е, колеги, це звичайна процедура, ми завжди додаємо до уставного, вносимо в уставні внески. Тому, якщо немає е, питань, ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
За. Всі за. Рішення прийнято. Переходимо далі. Про, так, про узгодження укладання договорів на обслуговування майданчиків для паркування. Так, про організацію та експлуатацію майданчика для паркування за адресою вулиця Новокримська, будинок три А на тринадцять машиномісць ТОВ «Сільпо Фуд». Е, Колеги, якщо нема у нас питань, ставлю на голосування про узгодження договору на обслуговування майданчика. Хто за?
За.
За. Всі за. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі.
Каміль Юрійович, включіть, будь ласка, камеру.
А, а що, ви мене не бачите?
Зараз не бачимо, збилось щось.
Це все Клименко.
Він під'єднався.
Телефонував і позбивав. Щас.
Дякую.
Все.
А зараз бачите чи ні?
Так.
Бачу, бачу.
Ага. Щас. А зараз бачите?
Так, нет.
Ні, да?
Андрій, доброго дня.
Це зараз не бачите. Ага, чому так?
О, тепер бачимо.
Це мені ж треба считати. Тут, коли я закриваю Zoom, у мене пропадає моє відео. Странно. Так. А зараз?
Ні, немає. Зараз є вже.
О, тепер є.
Бачите мене зараз?
Зараз так.
О, все, давайте, давайте далі. Е, у нас є профільне рішення наше, яке йде на сімдесят першу сесію. Це про внесення змін до програми розвитку транспортної е, розвитку транспортного комплексу міста Дніпра е, на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Є доповідач? <clears throat>
Наталя Яцьків.
Щось не могла підключитися. Е, Доброго дня. Е, В програму вносяться зміни до е, розділу автотранспорт, е, вносяться зміни до забезпечення експлуатації діяльності комунального підприємства Дніпротранссервіс.
Добрий день.
Е, Збільшується сума, тут е, їм помісячно додають заробітна плата, обов'язкові платежі і е, прогноз на наступні роки ми додали.
Угу.
А також, а також доповнення пунктом обслуговування великогабаритних автобусів та легкових ав- легкового автомобільного транспорту.
Зрозуміло.
Ну, це вже на наступні роки фінансування.
Колеги, є питання? Питань нема. Тоді ставлю на голосування. Е, про внесення змін до програми розвитку транспортного комплексу міста Дніпра на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Хто за?
За.
За.
Дякую.
За. Всі за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. І зараз нам треба розглянути наші питання, які будуть е, на сесії. Е, Це ну, розглянемо порядок денний сесії. Є пропозиція, колеги, якщо немає інших е, заперечень та або пропозицій, я пропоную поставити е, порядок денний, щоб за нього проголосувати блоками. Якщо е, всі за, ставлю на голосування за те, щоб проголосувати блоками питання е, наступної сесії. Хто за?
За.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Тоді переходимо. Перший блок про фінансово-бюджетні питання. один один, один вісім. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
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 Дякую. Другий блок питань про питання щодо програм розвитку галузі і сфер міського господарства. два один, два сім. Ставлю на голосування, колеги. Хто за?
За.
За.
Всі за. Дякую. Рішення прийнято. Третій блок про питання комунальної власності. три один по три двадцять шість. Ставлю на голосування, колеги. Хто за?
За.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Четвертий блок питань – це про організаційні і кадрові питання. чотири один, чотири сім. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
Всі за. Колеги, дякую. У нас залишилось тільки земельні питання. З земельними питаннями ми будемо вирішувати, як голосувати вже на сесії. Тому порядок денний нашої комісії вичерпано. Всі питання ми розглянули. Тому, якщо немає інших питань, пропоную ну, закінчувати нашу комісію. Всім гарного, доброго дня. Слава Україні!
Героям.
Героям слава.
Героям слава.